Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Запрошую вас до прочитання псалма під номером 3, де псалмопівець скаржиться на ворогів, надіється на Бога та молиться. Псалом Давида, коли він утікав від свого сина Авесалома. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене, багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі й заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Встань, Господи, спаси мене, мій Боже. По щелепах вдарив ти всіх ворогів моїх, розтрощив зуби злих. У Господа спасіння, на твій народ твоє благословення. Амінь. Дорогоцінні, я благословляю всіх нас Божим захистом. Я дякуємо за те, що Він явив своє спасіння і є своїм спасінням для кожного з нас. Нехай наповняється ця істина в наших серцях більше і більше, захоплюючи все більше територій в розумі, в серці, в душі, в тілі, в дусі. І нехай прославиться Господь через кожного з нас своєю благодаттю, милістю, радістю, забезпеченням, зціленням і різним-різним проникненням через нас і в нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.